Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Ви на каналі Авто з Німеччини, з вами Віталій. І ми, як завжди, по четвергам і неділям в місті Луцьку шукаємо класні свіженькі варіанти на авторинку. Сьогодні в нас недільний авторинок. Дозаписувати відео прийшлось вже після ринку, бо сонечко вийшло, все дуже класно, але зранку був крепкий такий дощара, прям валив. Прийшлось трошки погуляти, пересидіти <laughs> трішечки, як то кажеться. Походили по калюжам, подивились мокрі машини, поки все це висохло, витерлось, аж потім шукали гарні варіанти. Що з того вийшло? Як завжди, запрошую вас подивитися разом і підпишіться на канал обов'язково, якщо вам сподобається відео. Погнали, кому цікаво! Так, друзі, дивимося такого туранчика шикарного. У нас тут трошки просто неправильно, типа випадково написали два і нуль, але насправді у нас один і шість. одинадцять дев'ятсот ціна, в шикарному стані. Все працює добре, автомобіль на дуже гарному заряді. Датчики світла дощу у нас є. Чистий одинадцятий рік, хоча віконця десятий. Всі склопідйомнички, датчики світла. У нас двісті десять пробіг в оригіналі, ми вже перевірили. Шестиступка, один і шість двигун. Мультикермо. Стан, самі бачите, суперовий. Для Турана просто клас. Дуже хотіли двохлітровий, але до дванадцятого двохлітровий нереально купити. Дуже гарний стан, комплектація. Навіть ці столики є. Сам маю таку машину, дуже задоволений. І дуже часто їх рекомендую. Туранчики дуже комфортні машини. Як завжди, грішать на польських перевізників, що вони не довезли нам запасок. Ну, чесно кажучи, в мене не польський перевізник був, самі возили машину, але теж приїхала без нічого, то я собі докупляв. Ну, таке буває. Дуже чистий охайний багажничок. Нічого не кручено, у нас одне крило б'ється сто шістдесят сто сімдесят перелак. Все, більше нема ніде нічого. Такий шикарний Туран. Колір просто бомба. Так, моторчик у нас працює добре, нема зауважень взагалі ніякого, ні по діагностиці, ні по чому. Чиста прозора рідина. Фари в нас рідні, нічого не знімалось, не крутилось. У нас, до речі, є вебаста встановлена, про неї ніхто не казав, а ми її знайшли. один і шість мотор завжди парує, так що це все нормально для нього. Це нормальна його робота. Абсолютно.
Такий шикарний туранчик. По надуву питань немає у нас, по форсуночкам все чітко. двадцять один грам сажі. Границя сімдесят. Ну все. Дозаправити клімат треба буде, дуже низький тиск. Ну що ж, по пробігу у нас по всім блокам співпадає, по сервіски теж. Це дуже круто. Може, цього сіренького бачили? Який десять триста, тринадцятий рік, двісті п'ятдесят шість пробігу.
Ну це проста, да, комплектуха?
Ну, Limited. Limited тут типу такий, ну, вище середнього. Не зовсім вже проста, Energy то зовсім проста. Ну, типу шкіряні вставки, ті мультикермо, навігація, рейлінги, панорама, то якби не зовсім вже проста. Так, що у нас тут робиться?
Я кажу, ви як будете міняти ГРМ, то ви глянете, і воно пропаде вам.
Ну, по надуву все добре, по диференціальному тиску теж. Форсуночки в нулях, сажа два і два, три сорок п'ять.
Е, фільтр е, салона.
Ну, пробіг співпадає, бачите. Так, що по нашому сценіку? Пластик цілий, весь отбойнички є. Труба чистенька. Пружина щось трохи якось не на місці стоїть. А, вона тріснута.
Mm.
Ну, ціна питання плюс-мінус вісімсот гривень. А так, в принципі, ну, але бачите, в ходу не чути взагалі. От ціло. Ржавого нічого такого немає. Дивіться теж. Кріплення всі на місці, салінблоки не розвалені. Тут все чистенько, ржі немає. Ну, на сценіку її не має бути, звісно, ну, але краще вже глянути для себе. Ці пістони всі на місці.
Так, розглядаємо на покупочку черговий Сценік. Гарний сімейний автомобільчик, немає жодного підкрасу. Чистий тринадцятий рік. Ціна у нас на автомобіль була, була десять триста. Поки що домовились за десять. Є там пару нюансів, лопнувша пружинка, щотка поломана. А так, в принципі, дуже-дуже гарний стан. Нічого не перешито. Блін, ця болгарка заколебала. Шкіряні вставочки, як на босешки. Але це гарний лімітед. Гарний лімітед, гарні комплектації, рідні е, ті коврики. Так, сидіння, сидіння гарненьке у нас. Панорамка, все працює, все включається. В дуже доброму стані машинка, без жодного підкрасу. Як ви всі любите. Фаркопчик. Чистий охайний багажник. Навіть шторка є, нічого не вкрала. Ось такі справи. Так, по автомобілю у нас є техогляд. У нас, будь ласка, ось травень місяць двадцять другий рік, пробіг двісті сорок тисяч. І це не може не радувати. Ось така машинка. Ну, а ми тим часом проходимо сертифікат, бо його не було, і автомобіль ми цей забираємо. Ну що ж, друзі, такеньким був сьогоднішній наш день пошуків автомобілів. Придбали дуже класного Таурана, Volkswagen Touran одинадцятого року в дуже гарній комплектації і дуже збереженому стані. Ну і Renault Scenic. Сьогодні був такий підбір сімейних автомобілів. Grand Scenic вийшов теж в дуже класній комплектації, вище середнього, Limited, але такий на жирах, з панорамкою і в дуже гарному стані, з рідним пробігом, що саме важливо. Отакі, друзі, у нас були сьогодні пошуки. Кому цікавий підбір автомобілів по Луцькому авторинку або ж підбір під ключ, цікаво, звертайтесь. Також є така послуга разових оглядів по Луцьку і Рівному. Отакий у нас сьогодні був деньочок. Дуже цікавий і гарненький. Всім дуже дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, не забувайте і пока, до нових зустрічей!